Якщо брати сегмент БПЛА, то різні модифікації, які ми передаємо, це і квадрокоптери, це і гексакоптери, це і БПЛА літачкового типу. Останнім часом ми активно почали працювати по наземним роботизованим комплексам. Сьогодні маємо хорошу передачу, це дуже хороший комплекс безпілотно-літальних апаратів, добре відомий в наших силах оборони, дуже добре себе зарекомендувавший. В цей комплекс входить і система управління, і багато-багато інших елементів, і два літака дуже хорошої якості. Загальна вартість усього цього комплексу понад 8,5 мільйонів гривень. Це насправді доволі таки дороговартісне придбання, але дуже і дуже важливе для успішної роботи наших воїнів. Зазначу, що це придбання, звичайно ж, за кошти міського бюджету, тому я щиро дякую нашим платникам податків. З 2016 року ми разом з вами робимо все можливе, аби допомагати нашим військовим, і будемо це робити далі обов'язково. Найближча сесія міської ради, ми додаємо близько 90 мільйонів гривень безпосередньо на придбання і на пряме фінансування військових частин. А взагалі, якщо брати сегмент сил оборони і обороноздатності, близько 150 мільйонів гривень плануємо додати. Ця сума може бути ще дещо, власне, коригована, але це знову ж таки для того, аби купувати БПЛА, аби купувати наземні роботизовані комплекси, наземні станції, аби купувати ретранслятори, аби купувати FPV різних модифікацій, гекса, квадрокоптери, матраси 4Т, мавіки, аутели, засоби РЕБу, РЕРу, інше спеціальне обладнання. Ну, а також те обладнання, про яке ми не звітуємо, тому що про нього не можна, власне, говорити, чи не можна його показувати, але теж значну частину такої роботи ми робимо. Плануємо далі низку нових придбань і передач для наших сил оборони. Ми працюємо далі.